Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас сімнадцяте жовтня. І сьогодні вже буду дорізати останній виноград, який у нас є на винограднику. Так як я вам вже казав раніше, два тижні у нас йшли такі затяжні дощі. Ось видно, аж блистить земля, болото ще не висохло. А на завтра знов передають дощ. На суботу, тобто. А на неділю вже показує у нас інтернет, що буде нуль. Ну, коли нуль, то це буде вже, напевно, добрий мороз. Тому що коли показує на ніч плюс два, то в нас вже було пару ночей мінус три. А так як показує вже нуль, то це, напевно, вже буде мінус п'ять. Тому виноград вже ми доріжемо. Тут у нас ще юбілей на пасинках, такий дрібненький юбілей Новочеркаська залишився. Думали, що він дотягне до листопада, але, напевно, погода йому не дасть вже визріти. Як бачите, ягідки є деякі червоні, деякі ще зелені, ну це все пасинковий врожай. Але до тріску він, до тріску він стійкий, юбілей Новочеркаська. Грони тут були шикарні. Основний врожай ми вже зняли, реалізували. Оце залишилися такі маленькі хвостики такі. Ну, ягодка солодка, тут смачна. Ягода була тут крупняча така, я вам показував огляд. А тут же й оси його б'ють. Що тут ще залишилося? Ось алвіка дрібненька на пасинку. Як бачите, ось пасинок. Ось основна лоза, ось від неї пасинок. Пасинок залишив і дві таких, два хвостики. А ось ще один. Ну, тут ягода трошки крупніша. Ще навіть є деяка зелена, а одна якась припечена, чи це підгнивша. Теж на пасинку. Ось бачите, пасинок прищіпнутий. Ну, лоза тут визріла добре вже на алвіці. На красавчику добре визріло. Це аватар червоний. Бачив Саша Фадєєв, знімав відео, чому листя червоне. Це, це така властивість у синіх сортів. Ось, ось збоку це прищепа аватару, а тут збоку прищепа чогось аватар. А збоку, що це тут таке збоку? Коротше, не важно. По-моєму, Міланка.
Біла леді також гарно лоза визріла. Тут же і мороз прихватив деякі листки, як бачите. Що тут у нас ще є по ягоді? Бананас на сімнадцяте жовтня. Також дивіться. Основного врожаю тут фактично не було. Оце на пасинках було кілька грон. Цей вже перевисів, вже починає тут і портитись. Тут вже ягідки теж вже підгнивають, ягодка. Ну, смак тут на любителя, звичайно. Ну, такий цікавий. Зараз вам розкушу, нема ножика в кармані. Така мармеладна консистенція і смак нагадує ніби ананас консервований. Він вже перестиг, вже сипеться. Ну, нам отут плотніша ягода. Нам бананас дуже подобається, бо багато хто не любить цей смак. І дружині, і дітям. Бананас всім подобається, дуже, дуже смачний. Треба вже також зрізати. Але відео не про це. Ось наш красунчик. Я ось так присяду. Я вам вже не раз знімав цей сорт. Подивіться, яке навантаження на сімнадцяте жовтня, нагадую. Це один кущ. Деякі грона на землі аж висять, лежать. Можна сказати, підстелили мішки, щоб не так псувалися, не так гнили. І подивіться, яка красота. Шикарний сорт ягодків. Тут я знайшов тільки на, на всьому кущу. Я зараз зріжу, вам навіть зважу, покажу, скільки тут навантаження. Знайшов я тут десь три ягідки, які чи то підтріснули, чи то оса підбила. Ось ця якась припечена. Вон з того боку.
Вон видно. Три ягодки, вони щось, вони підгнивші. Можливо, і підгнили через те, що там не знаю, чи то три. Коротше, коротше, тріску я по ньому не бачу. Абсолютно, подивіться, які гроняки. Знизу, зверху. Яка красота. Це одна площина, і он з другого боку друга площина. От мені самому цікаво, скільки тут буде кілограмчиків. Також хотілося б, щоб він повисів подовше, щоб не в'яв уже десь там в погрібі, чи де ми його будемо зберігати, а щоб він ще на кущу собі висів. Але погода нам не дає. То дощі, зараз знов дощ, подивіться, тут ще болото, вже тиждень дощу нема. Воно не може ніяк висохнути, сюди не можна влізти, щоб перефрезерувати мотоблоком. А зараз ще мороз, тому дуже шкода. Ну, я вважаю, що це взагалі безпроблемний сорт. Імунний до хвороб, більш-менш вершки, дивіться, вже морозом прихватило. Це вже над верхньою проволокою. Лози визріли всі ідеально. Аж до самого верхнього дроту, ось зверху пасинок. І той вже визрів. Тут ще на пасинку щось хоче, хотів ще гронку зав'язати, дивіться, він вже й перецвів недавно. Маленькі ягідки. На пасинках ще заклав врожай. Ну, основний врожай тут, звісно, шикарнючий. Тому будем, не будемо надіятись на авось, що пронесе. Зараз зріжемо і я вам далі покажу, скільки тут врожаю. Зараз я ще перейду на інший бік. Так, ось поруч йшов на другу сторону, ще Діва Марія висить. Ну, надгнивша. Ось дивіться, де від, від грибни ніжки тут пару тріщинок, але він вже тут перевисів, уже теж з місяць добрий. А, ось видно теж носик один. Легенька тріщинка. Ну, грона тут теж така дебеленька. Мені, напевно, під два кілограми. Діва Марія. Вон при землі висить. Ось теж ягідка одна вже розтріскалась. Тут трохи носики. Теж, бачите, при самій землі.
Трошки носики тріснули. Тут, ну, ця грона ціла абсолютно, це оса розджулубала. Коротше, Діва Марія теж такий стійкий. М'ясиста така м'якіть. М'ясисто соковита. Шкірочка тоненька, цукру. Цукру набрав нормально. Лоза теж добре визріла на Діві Марії. Аж до верху, дивіться. Закручена вже і визрівша. Теж тут морозом вершки шмальнуло, як бачите. А от поруч Дар'я, то тут, звісно, тут, звісно, тріщини є. Бачите, потріщали он ягоди. Така сумна картина. Гарні такі грона. Вже вони починають гнити, оси товкти. Весь врожай тут не встигли реалізувати, тому що оптовики, тільки сказав, що треба їхати в Гайсинський район. Сказали, що вибач, друже, але цей рік ми до тебе їхати не будемо, дай Бог, доживемо. До наступного року буде видно. Ну, ви самі розумієте, по якій причині. Тому що тут в Гайсинський район перекриті в'їзди, виїзди. Ну, можна сказати, що ми під своєю окупацією. Але відео не про те. Не знаю, як у нас піде в наступному році ця реалізація. Якщо так піде далі, то, то будемо купляти якийсь чан на пару тонн. Будемо цей виноград зрізати і робити чачу з нього, бо реалізувати його неможливо. Такими масштабами, то і оптовики бояться їздити, то трошки воно якось зовсім неприємно. Тому ось така ситуація. Так, добре, йдемо на інший бік. Так, поки йшов, то у нас ось ринковий Red Globe. Хоч би йшов йому ці дощі. Тут одна грона зав'язана. Тут така грона дебеленька. Вже зріжу та й покажу. Теж під два кілограми. Це молоденький кущик у нас. Red Globe. Так, ходімо далі. Так, тут ще у нас красавчик ось висить в сіточках.
Також треба зрізати до висів до середини жовтня. Лози визріли. Теж наче вже дуже гарно на ньому. Ну, красавчик шикарний, смак нам дуже подобається. Так, ідемо далі. Це ще ось цимус у мішку висить, тут грона така зо два кілограми, теж треба зрізати, наділи мішок, щоб оси не роздовбали. Так, це у нас велора підгорошнула. Підгорошнула, бо це як на пасиночку. Так, ну, лози тут теж вже гарно визріли. Так, йдемо далі. Ось ще цимуса висить, висюлька оса розджулубала. А вона тут і сидить. Ах ти гадіна така. Вилазь. Не бояться оси ні морозів, ні дощів. По барабану їм. Трощать виноград і все. Ну, цимуса народ, смак шикарний. Такий мускат, що не можу передати. Такий цитронний. Я зріжу ту велику грону. Так, он з іншого боку бачу, там ще червоніє. Зараз підійду. Так, це у нас кущ Атос. Як бачите, вон при землі ще висять ягодки Атоса. Бо я знімав огляд, то казав, що Атос у нас кишмиш. Друзі, це не кишмиш. Це гібридна форма, такий столовий виноград, але у нас він кишмиш уже десять років, тому що дві ягодки нормальні, величенькі, а всі остальні висять такі, як, як соняшникове насіння. Там он внизу Регал Сідліс. Вон прищепа цього року, лоза визріла повністю. Вон ягодка біленька, лоза догори зріла. Що ми тут ще понащеплював? Коротше, там багато різних прищеп. І Джой. І ось так, ось у нас динька, окуліровка двадцять третього серпня двадцять четвертого року. Ось було місце окуліровки. Ось пішла основна лоза. Ось від неї ще одна. І ось на пасинку у нас динька. Ну, тут ягодка вже щось зморшена. Ну, тріщин таких я не бачу, що була тріснута.
Ну, денька, дивіться, який яскравий колір. Ну, вона вже тут підгниває вже. Вже заізюмилась. Вже вона така. Смак шикарний. І колір в неї яскравий, який чудовий. Так, добре, йдемо далі. Так, це ось Діва Марія, така довгенька. Гронка і ягідка. Це Дар'ю тут оси їдять. Це кишмиш Джой. Ось такий цьогорічна прищепа. тридцятого нуль п'ятого робилися. Лоза визріла вже аж до самого верху. Подивіться, пасинки вже морозом прибило в самому верху. Ну, Джой вже набрав води. Шкірка така плотнувата. Треба випльовувати. Ось друга площина у нас Пам'яті Смольнікова. Якийсь бур'ян. Так, дивіться, веду. Ось таке навантаження шикарне. Я вам вже повторюсь, тому що вибачайте, що я повторюсь, хто на каналі підписаний давно, то той знає, що у нас виноградник весною весь вимерз. І це все пішло із заміщаючих бруньок. Ось так, ну, після заморозків таке навантаження шикарне. Ось оса вже підбила одну ягоду. Бачите. Коротше, треба край зрізати. Ну, я рекомендую вам всім такий сорт. Безпроблемний. Немає на ньому ні мільдю. Ну, порівняно з другими кущами, щоб, щоб сказати, то в нього по п'ятибальній системі, напевно, на чотири з плюсом по хворобам. Ось так вже трошки взяв рум'янчик такий. Де в тіні ягодка, то вона зелена, як бачите, така. А чуть-чуть вже на сонечку трошки підзагорів. Пару днів було сонечко. Коротше, шикарне навантаження. Порівняно з другими кущами, то Пам'яті Смольнікова. Ось табличка його. Шикарний сорт. Коротше, не буду затягувати, зараз буду зрізати. О, а тут збоку ще у нас Міланка на минулорічній прищепі.
Взяв та відірвав. Вже маркер стерся, двадцять четвертий рік. Коротше, треба зараз причепити. А тут є вона продубльована металічною бірочкою, то все нормально. Міланка, як бачите, теж з усіх сторін. Ні одна ягідка не тріснула, це відірвалось тільки що. Така в неї м'якіть. Соковита. Ну, у нас після дощів, мабуть, соку набралась дуже. Дуже приємний мускат. Як бачите, також дві неділі дощів вона витримала, Міланка. Шикарна ягодка теж дуже приємним мускатом. Так, все. Ставлю на паузу і доберу ящики, буду зрізати. Так, друзі, зрізаємо. Зараз Леся Петрівна зріже, вам покаже. Дивіться, яка гроняка. Так, це ягодки тут ось надкльовані, треба їх забрати. Шикарні грони, я вам зважу тоді, привезу вже до вагів ящик. Дивіться, як він гарно виглядає. Шикарні ягодки. Переверни. Дивіться, яка шикарна ягодка. Звідси від сонечка загарчика, звідти вона така зеленого кольору. Такі дебеленькі тут грона. Так, зрізаємо, тоді я вам покажу. Так, ось так, чотири грони і великий виноградний ящик уже повний, як бачите. Сильно не будемо, будемо в один шар його так розкладати, щоб він не мнявся. Тут вище й не покладеш, бо тут ця грона вилазить з ящика. Так, потихеньку будемо його обрізати. Зараз я весь його вам на кучу знесу і продемонструю.
Так, друзі, обнесли ми вже наш кущ пам'яті Смольнікова. Це ось з одного куща, як бачите, чотири, тут чотири і он два ящики. десять ящиків з одного кущика. А ну, ягідники, навскидку скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, скільки тут буде кілограм. Мені цікаво ваша думка, хто займається ягодою, то знає. Це широкий виноградний ящик. Скільки кілограм з одного кущика після заморозків. Ось таке навантаження. Зараз включу ваги, зважу вам гронку одну, покажу. Так, ваги обнулилися. Ось при вас беру одну грону, дивіться, беру за хвостик ось. Ой, не дуже можу взяти. Ох ти. Ставлю на ваги, дивіться, нуль. Ставлю. Жалко, звісно, мняти. На всі ваги. І гронка три дев'ятсот п'ятдесят. Ось одна грона. Ну, ваги великі, хто займається також торгівлею, то знає розмір цих вагів. Зараз поставлю вам збоку відро десятилітрове, зараз хвилинку. Так, ось взяв відро, як бачите, на десять літрів. І ось поруч положу, дивіться. Ось так, щоб було вище. Ну, грона більша, як відро. Я думаю, вам ось так буде видно. Це відро на десять літрів. І одна така гронка. Так, зараз дивіться. Ну, я не брешу, бо хтось писав, що може ваги підкручені. <laughs> То я пошуткував, що звичайно ми продаємо виноград, то в нас всі ваги підкручені. Ну, це, звісно, жарти. Так, зараз я поставлю на паузу, бо я її таки розіб'ю цю грону, поставлю назад в ящик. Так, друзі, ну, як бачите, в ящиках у всіх плюс-мінус однаково по вазі. Ну, давайте я вам один ящик ось беру одною рукою і поставлю на ваги. Так. На вагах нуль. Ставлю при вас. дев'ять двісті п'ятдесят. Ну, мінус чотириста грам ящик. Ну, хай буде вісім з половиною. десять ящиків і того на кущові. Ну, я думаю, сто відсотків буде вісімдесят кілограм. Як бачите, ваги не підкручені, видно добре.
Тому рекомендую, кого нема Пам'яті Смольнікова, я думаю, що до нього треба придивитись, до цього сорту. З одного куща, кущові десять років. Тому я розказую, вам показую, як обрізаю, чим підживлюю. Хтось там в коментарях пише, що ти нам порожняк, го, ну, що ти нам там лапшу на вуха вішаєш. Зараз там не всасуються корінчиками поживні речовини, ще щось всасується, не всасується. Коротше, я нікого не вчу, нікого не заставляю, я вам показую те, що роблю я на своєму винограднику. Кущ вже десь йому десять, а то й більше років. І ось таке навантаження щороку. Десь навіть є, десь там якесь відео Віка виставляла, на заставку поставила, вона тримає свою донечку, внучку мою Евелінку, і таку саму грону на три з чимось кілограми. Та грона більша, як Евелінка. Десь на якійсь заставці з відео є така фотографія. Кому цікаво, полистайте, подивіться. Ну, думаю, що така достойна форма. Так як в нас цей рік з оптовиками трудновато, на рік, мабуть, буде ще складніше, тому будемо споживати. Минуло, минулі роки всі в нас в кінці вересня вже не було на винограднику жодної ягоди, навіть собі не, не залишали, щоб їсти, тому що вчилися, то одна студентка, зараз друга, все треба було переводити в монетизацію. Ну, а цей рік вже будемо собі ласувати. Я надіюсь, що він достоїть до хоч до зими, до Нового року, тому що ми ніколи його не ставили на зберігання. Тому прошу, підписники, поділіться в коментарях. Можливо, у когось є такий сорт. Я можу назвати сміливо це сортом Томчик. Як він зберігається, мені цікава ваша думка і чи варто зберігати, чи може все-таки його реалізувати, чи він долежить хоч до Нового року, чи ні. Ну, на цьому буду завершувати відео. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв. І пока-пока, до нових відео. Так, друзі, рішив все-таки зважити. Ось дивіться, всі записали всю вагу і ось батарея сідає. І ось така вага нашого винограду. Все, всім дякую за увагу. І пока-пока, до нових відео.